Війна прийшла неочікувано і принесла з собою багато болю та страждань. І це стало справжнім випробовуванням для нашої нації. Але дякувати Богові, наші брати та сестри в Україні та по всьому світу об'єднались ще сильніше і почали допомагати нам у цей скрутний час. У Біблії ми також маємо приклад того, як християни змогли вистояти завдяки своєму єднанню. В посланні до филип'ян читаємо: «Однак ви все ж таки зробили добре, що взяли участь у моїй скорботі». Апостол Павло знаходиться у римській в'язниці та у своєму листі до филип'ян згадує все те добро, яке зробили йому брати та сестри, коли він був у великій скруті. Після довгих місяців окупації ми змогли відчути поміч багатьох братів та сестер з різних областей України – з Києва, Ірпеня, Одеси, Івано-Франківщини, Чернівців, Вінниці, Миколаєва, Хмельницька, а також з Молдови, Голландії, Італії та з інших країн Західної Європи. Велику допомогу нам надавали також брати та сестри зі Сполучених Штатів Америки. Незважаючи на далеку відстань, ми неодноразово одержували вашу підтримку, дорогі наші брати та сестри. Сьогодні наша церква, дякувати Богові, має можливість виконувати заповіти Ісуса. Коли народ нашої держави має великий біль та страждання, Церква Ісуса Христа має виконувати заповіти Господа та бути світлом для світу. Так говорив наш Господь Ісус Христос: «Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, був нагий, і ви мене одягли, був хворий, і ви навідались до мене». Сьогодні, як ніколи раніше, ми маємо можливість достеменно втілювати ці слова в життя. Війна в Україні змусила людей відчути, що таке голод та спрага, що таке біль та самотність. А тому для нас це можливість принести світло, їжу, воду та надію в ці домівки.
На сьогодні у нашому місті є також проблема з водопостачанням. Проте ми нарешті завершили роботу із свердловиною. У зв'язку з цим висловлюємо щиру подяку Андрію, пастору церкви «Добрий Самарянин» та його спільноті, котрі профінансували цей проект. Також дякуємо співробітникам Християнського благодійного фонду «Сумка Самарянина» за те, що ви профінансували спеціальне обладнання для фільтрації та очистки води. Хочемо подякувати також братам з Одеси, які допомогли нам встановити це обладнання. Отож тепер люди, що приходять до нашої церкви, можуть брати чисту питну воду. Але фізична вода, яка втамовує спрагу, не дає вічне життя. Тому Ісус до самарянки промовив: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитися мені, ти б у нього просила, і він би дав тобі живої води». Тому сьогодні люди мають гарну нагоду прийти не тільки за водою та продуктовими пакетами, але й почути Боже Слово, яке надихає наших містян та дарує їм надію на радість та на вічне життя. Так, серед тижня люди можуть приходити до нас на ранкові служіння, чути Боже Слово, після чого вони отримують свої продуктові пакети, які ви привозите з усіх частин України та різних країн світу. Ми також дякуємо братам та сестрам церкви «Добрий Самарянин» за тепло, яке ми маємо тепер у Божому домі. У приміщенні нашої церкви ми встановили великий булер'ян, який обігріває людей у великій залі служіння, а також у холах, у яких люди на буднях чекають на отримання гуманітарної допомоги. Так, разом із вами ми можемо продовжувати виконувати заповіти Христа та служити людям у нашому місті та селищах нашої області. Ще раз хочемо подякувати вам за гарну співпрацю на ниві Божій. Нехай Господь рясно благословить вас. Пам'ятаємо, цінуємо та любимо вас любов'ю Ісуса.